Освоїти цифрові технології, створити власний принт на одязі та провести час з однолітками зможуть діти та підлітки у сучасному просторі для молоді «Колаба», який нещодавно запрацював у Житомирі.
Наш фокус є робота саме з молоддю і розбудова інноваційної системи, екосистеми, яка дозволить кожній дитині реалізувати себе, отримати скіли двадцять першого сторіччя. Саме головне, ми хочемо, щоб сьогодні діти мали можливості для того, щоб реалізувати себе завтра і бути підтримкою Україні.
У центрі молодь працюватиме за програмою ес тім, яка націлена на покращення критичних та творчих навичок, пояснюють організатори.
Це про практичні навики, це про нестандартні рішення, і ми дуже сподіваємося, що це якраз буде втілено. І, власне, сьогодні в Житомирі ми раді, що така можливість у нас є.
Крім того, у центрі є бібліотека та зона відпочинку, де діти можуть пограти у настільні ігри, почитати чи просто провести час з друзями.
Цей простір буде відкритий для всіх, тобто він не є визначеним там для якогось навчального закладу і так далі. Тут можна буде як повчитися якихось мистецьких напрямків, так і більш технічних, наукових, фізика, математика, підприємництво, фінансова грамотність, те, чого зараз молоді бракує трішечки в таких академічних закладах навчання.
На відкриття центру завітали десятки відвідувачів. Вони розповідають, надалі планують приходити до «Колаба» та вивчати нові теми для себе.
Я тут вперше, але тут доволі приємна структура, так скажемо.
Тут є все. Тут можна і пограти, і помалювати, і поговорити.
Ти б ще сюди прийшла?
Так, тут дуже цікаво.
Мені дуже сподобалось, хоч я тут тільки прийшов, але мені дуже подобається, я хочу ще приходити сюди. Хочу дуже навчитись займатися на три де принтері.
Аби потрапити до простору «Колаба», потрібна попередня реєстрація. Зробити це ви можете за ку ар-кодом, зображеним на екрані. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Нещодавно в Україні почав діяти затверджений Міністерством фінансів порядок номер чотириста дев'яносто п'ять, який надає преференції для так званого клубу білого бізнесу.
Цей порядок розроблено з метою запровадження особливостей податкового адміністрування для сумлінних платників податків під час дії воєнного стану. Він починає діяти з першого листопада поточного року і до тридцять першого грудня року, в якому буде закінчено стан, воєнний стан.
Серед переваг, які отримують сумлінні платники податків, мораторій на проведення деяких перевірок, надання податкової консультації упродовж п'ятнадцяти календарних днів, скорочення термінів камеральної та документальної перевірок, а також за кожним, хто потрапить до переліку Мінфіна, закріплюється комплаєнс-менеджер.
Комплаєнс-менеджер – це фахівець органу Державної податкової служби, який впродовж робочого часу може надавати будь-які консультації і відповіді на запитання таких платників податків, як в телефонній відеоконференції, так і в будь-якому іншому режимі.
А крім того, платники податків можуть звернутися до такого комплаєнс-менеджера з наданням своїх запитань подальших, для отримання подальшої податкової консультації.
Наразі у Головному управлінні Державної податкової служби у Житомирській області є дванадцять комплаєнс-менеджерів, які працюють з юридичними особами, та ще чотири супроводжують фізичних осіб, приватних підприємців. Щоб потрапити до переліку Мінфіну, платник податків має відповідати дванадцяти вимогам.
Відсутність заборгованості з сплати єдиного соціального внеску, наявність у платника податкового боргу, що може не перевищувати три тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян. Крім того, платник не повинен перебувати в, не ма-, не повинен мати будь-яких ознак ризиковості. Платник не повинен порушувати законодавство щодо граничного терміну розрахунків по експортним та імпортним контрактам. Така основна вимога – це платник протягом дванадцяти календарних місяців не повинен вносити будь-які зміни щодо виду своєї діяльності.
Перелік громадян формується на підставі податкової звітності платника, яку він подає до контролюючого органу у встановлені терміни. Жодних додаткових заяв писати не потрібно. Затверджується перелік платників кожного останнього дня кварталу.
Крім того, цим порядком визначено порядок оприлюднення даного переліку на офіційно, на офіційному веб-сайті Де Пе Ес України. Визначено також порядок, якщо в разі відмови платника для оф-, для оприлюднення своїх даних, то він може нам подати заяву про таку відмову. Є порядок виключення таких платників для того, щоб їхні, їхні дані не оприлюднилися на офіційному веб-сайті.
Якщо платника включили або ж виключили з переліку громадян, які можуть отримати преференції, йому надішлють відповідного листа на пошту. двісті дев'яносто одну сонячну електростанцію встановили у Коростені. Усі вони вже повністю підключені та готові до роботи. Цьогоріч Коростенська лікарня отримала грант від німецької компанії, що й дозволило реалізувати проєкт. Завдяки сонячним панелям медичний заклад зможе економити до сімдесяти відсотків витрат на енергоресурси.
І ми сьогодні з вами опять знову подивилися, що результат не є чим пишатися. Якщо ми говоримо про реабілітацію, вже є сучасне обладнання, де реабілітуються наші військові. Сучасне інфекційне відділення. Якщо ми говоримо про будь-яке інше відділення, хірургію, в прошлий раз бачила, це сучасне відділення. Лікарня – це не тільки стіни, лікарня – це не тільки ремонти. Лікарня – це в першу чергу лікарі і обслуговуючий персонал, який займається лікуванням наших людей. І те, що ви це розумієте, і те, що ви знаходите шляхи, бо сьогодні всі багато говорять про те, що лікарів не вистачає, такої, такої професії не вистачає, немає ерготерапевта, немає психіатрів, немає психологів, а у вас все є. А все є чому? Тому що якщо є колектив, якщо є мер, якщо є керівник, який здатен залучити до себе людей, які працюють, у вас все вийде. Я в тому повністю впевнена. Дякую вам за те, що ви робите, тому що це сьогодні надзвичайно важливо.